Привіт! Я сьогодні гуляю з запізненням. Попросила Назара мене збудити, але він <laughs> забувся. Але я сама стала 7 година. Звісно, йду вже гуляти 8, поки зібралася, поки роздуплилася, то все. І отак от. Але йду. Головне не коли, а головне встати і піти. Правильно, правильно. Я себе вчора так класно почувала, що я не можу просто сидіти вдома. Якщо ви запитаєте, що мені дають ті прогулянки, все просто. Вчора після тої прогулянки я себе так класно почувала. Я вже себе так давно не почувала, чесне слово. Так натхненно, так радісно, мені так було добре. Я хотіла <laughs> робити все, навіть ту роботу, яку не люблю. Я надихнулася тими лебедями, тою природою, тим ранком, таким, я навіть не знаю, як це словами передати, замком тим. Я не знаю, мені так добре було. Я фізкультуру не роблю, але я вчора <laughs> позаймалася спортом трохи. От, і сьогодні позаймаюсь. Я чесно, я не знаю, які це відчуття. Коли ти гуляєш вечором, то не так. Ти вже встомлений, тобі вже не хочеться. Вечором ще жарко після дня. А зранку така погода прохолодненька, ти тільки проснувся, нікого нема. Ота, мені ще подобається, що людей дуже мало зранку. І цей. А вечором повно ходять людей, вже все не так, вже душно, вже жарко. А ранком так свіженько, так прекрасно, там такі лебеді плавають, така гарна природа. Просто спробуйте собі тако встати 7 година, не треба шоста, не треба п'ята, сьома, восьма буде чітко. Підіть зранку погуляйте. Звісно, якщо у вас є можливість. Якщо ви на роботі, то спробуйте так вихідні хоча б зробити. Ну, побути з собою, посидіти от навіть на лавочці, тако, як я не особливо там гуляти, ходити десь. Я би пройшлася, але там всюди роблять ремонти. От, і це трохи не ок. <laughs> Бо нема де ходити, їздять і всякі машини, от, ті трактори, щось там роблять. Тому я сьогодні посиджу на лавочці, поговорю з вами. Є що розказати.
Поговоримо з вами <laughs> ще про відео, те, що я виклала. Коротше, почала писати коментарі. Я викладала про 10 мінусів життя в Словаччині. Звісно, я чекала такого коментаря, я знала, що він буде. Мені словачка написала: 10 мінусів, їдь на Україну. Ага. <laughs> От так от. Я так і знала, що це мені напишуть. Ех, Боже, люди странні, чесне слово. В кожній країні є свої плюси і мінуси. Звісно, буде відео ще й про плюси життя в Словаччині. Ну, не дурно я ж тут вже рік, і не дурно чомусь я тут живу. І ще не переїхала, якщо стільки мінусів знайшла. От, і я вам розкрию секрет. Першого плюса — це природа. В Словаччині неймовірна природа. Я вже впевнена, я бачу. Ну, просто навіть вийти в оцей парк, як сказати, парк, отут біля замку, тут вже неймовірно. Вже просто я, ну, <laughs> ви самі бачите по моєму довольному обличчю. Я люблю тут парки, теж гуляти в парках. Ну, природа тут реально, особливо я люблю словацькі Татри. Я там не була, але я була там проїздом. Я бачила, як ті гори виглядають. Я бачила, які там краєвиди. Я бачила, просто я їхала тими всіма місцями. Я в захваті, чесне слово. Все, більше нічого не буду вам казати. <laughs> Бо це ви не схочете дивитися моє відео про 10 плюсів життя в Словаччині. От та пані собі подумала, що я засрала Словаччину. От. Ну і ще був коментар на рахунок мови. Там пан один сказав, що, типу, якого мають словаки розуміти українську. Ну, коротше, ми з ним почали спорити на ту тему. От. Я теж не розумію того коментаря, тому що відео я не казала, що словаки мають, мусять, що словакам треба розуміти українську мову. Я казала просто, що вони розуміють російську і, ну, вчити словацьку мову заради Словаччини, то, мені здається, тупо, ліпше вивчити англійську, так я казала. Бо багато словаків розмовляють тут англійською, вони зрозуміють скоріше англійською, ніж українською чи словацькою, чи російською. Він мені написав: то розмовляй, типу, російською там, типа, вони тебе будуть розуміти. Ну, чому я маю розмовляти російською, по-перше? Я не розумію взагалі, до чого той коментар. Він не так зрозумів, коротше, і почав щось писати якусь діч. <laughs> Не розумію таких людей. Нащо ти пишеш, якщо ти не знаєш, що ти пишеш? І перекрутив, коротше, мої слова, як завжди. Чесно, я думала, що мені буде обідно через такі коментарі. Я вам розказую, бо ви не заходите в мій телеграм. <laughs> А я в телеграмі своєму прокоментувала цей коментар. Мені смішно з таких людей, тому що, ну, ти не знаєш, що ти пишеш. Ну, поїдь в Словаччину, подивись, як це все відбувається. Я вже в деталях не пригадаю, що він там написав і що я йому відповіла, бо я то собі не дуже до уваги беру. Мені там все одно, що хто думає, я сказала суто свою думку. Якщо не подобається відео, прошу не дивитись, просто пролистати і все, і все буде чітко. До речі, як вам обкладинка для відео, там, де результати схуднення за третій місяць? В який третій місяць, що я мелю, за перший місяць. А то мені чат GPT зробив. Прикольно чи ні? <laughs> Мені щось таке собі, таке собі. Якось не очень, не моє лице. Я хотіла, щоб моє лице зробив, але він щось переплутав. І в мене там вже ці спроби закінчилися. Думаю, ну ладно, нехай буде. Я зараз прийду додому, зроблю собі кавусю, візьму кексика того, що Назар спік. І собі насолоджуся тим сніданком, тим ранком прекрасним, чудовим. Мені навіть і хейтер настрій не спортили, чесне слово. <laughs> Так тут гарно. Я не можу. Я не знаю, чому мені так подобається тут. Я би тут просто реально проводила день і ніч просто. Якби могла, якби мала можливість таку. Сьогодні щось такий вітерець, трошки прохладно. Вчора було якось тепліше трошки. Хоча я вчора раніше гуляла. Треба вдома вікна повідкривати, щоб свіже повітря найшло трошки. Я думала взяти книжку погуляти. Погуляти, блін, це капець. От весь ранок я не можу нормально зранку думати. <laughs> Мені вже плутаються слова, я не можу скласти все докупи, я не можу згадати, я не можу цей. Ну, коротше, я хотіла взяти книжку почитати, тут собі посидіти, почитати, а потім думаю, ну як я вам буду розказувати ті всі ситуації, ті коментарі, <laughs> які мені писали, то де я буду мала час читати ту книжку. От, я вирішила, що не буду брати. Буду іншим разом брати.
Але я вам так і нормально не розказала за ті коментарі. Якщо вам цікаво, зайдіть в Телеграм, почитайте, я там прокоментувала цю situation. Бо я зараз зранку не можу думати нормально. Я собі десь сплю, я собі думаю щось про інше, дивлюся на цю природу прекрасну. От. Як тут добре. Як тут добре. Я б доказала це тисячу мільйонів раз, поки ви то самі не попробуєте. Скажіть, я вчора йшла, так само було багато жовтих дерев, бо я щось не замітила. Я оце вже йду назад. Я просто бачу, що вже листки падають. Вже є цей, жовті дерева. Вже не то, що жовті, вони вже прям такі коричневі, вже сухі. Дивіться, який кексик получився класний. З медом. Він, до речі, не є солодкий, тому що в нас не було цукру. І ми замість цукру давали мед. Ну, коротше, він не є дуже солодкий. Назар багато меду не дав. Бачите, бо він такий білий. Ну, трошки. Ну, це нічого. Це його перший кекс. <laughs> Ну, який висновок? Та людина просто видалила коментарі. Лайк. Вихід з ситуації. Просто видалити коментарі. Він зрозумів просто, що він не правий в цій ситуації. Бо це реально так. Що і треба було доказати. Коротше, я сиджу <laughs> на землі, буду робила вправи для цього зниження живота. Як зниження? Забирати оту вісюльку. От. Думала я, що сьогодні не треба буде готувати. Я роблю тих лінивих голубців. Вони, до речі, дуже, дуже смачні. Вдалися. В минулому відео я показала рецепт. Я ще таких смачних лінивих голубців не їла ніколи, я вам кажу чесно. Я вже робила, але щоб вони настільки смачні були, я ще таких не їла. Я думала, я сьогодні не буду варила їсти, нароблю голубців, будуть на нині і на сьогодні. Що нині і сьогодні те саме. На, ну, типу, вчора і на сьогодні ще будуть. От. Ситуація. <laughs> Ми пообідали. Я зробила 12 тих в обід голубців і 12 зробила вечором. Вийшло так, що 7 Назар взяв на роботі, 2 з'їла я і решта він з'їв вечором. Такі смачні, що ми не могли просто відірватися від них. Реально, я вам зараз напишу рецепт. І вони не дуже калорійні, до речі. Як зараз напишу рецепт? В минулому відео є рецепт, я вже там писала. Я просто зараз монтую те відео, пишу рецепт, і так воно мені, коротше, говориться.
От, пробуйте, готуйте, ви не пошкодуєте, я впевнена на 100%. І щоб вони були більш ці дієтичні, якщо ви на дієті чи ви худнете, то ви просто замість кетчупу додайте томати, просто збийте блендером і буде. Я цей перепускаю воду через фільтр, бо треба набрати, щоб пити. І, ну, можна не перепускати, звісно, бо я так попробувала, і тут вода добра, можна пити так. Ну, в цьому проблеми немає. Але я думаю, на всякий випадок ліпше перепустити через фільтр. Так буде трішки, як сказати, впевненіше буду, що вона добра. Бо деякі люди п'ють з крана, деякі купляють, але я вважаю, ну, купляти воду, мені здається, що цей, мені вона і так нормальна і добра. Не знаю. В Словаччині непогана вода, з кранів тече нормально. Я не знаю, як в великих містах, але в таких маленьких містечках вода супер. Можна пити з крана. Я оце вийшла на кухню, навіть не помітила, що хмара така йде. Зараз буде гроза, але добре, я рада. Бо це вже пару днів так було душно. Було на грозу явно. А я чекаю, поки мені набереться вода. Бо я ще не пила. Зранку пила тільки каву. Бо тако я що замітила? Що якщо вода стоїть весь час коло тебе, то її хочеться пити. Ну, стоїть завжди перед очима, тягне до тої води, хочеться попити, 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 і так за день випиваєш норму. А коли оце ходити, набирати по горнятку, наприклад, то так не п'ється, звичайно, і так не хочеться. Тому беріть фляжку, ставте перед собою і гатіть. Я думала купити якусь маленьку фляшечку, щоб цей, було зручніше носити, коли я кудись йду. Але коли я кудись йду і беру з собою воду, <laughs> то я потім хочу в туалет. А, ну, тут нема таких туалетів, я не бачила, щоб стояли на дворі там чи що. Треба бігти в якесь кафе чи ще кудись, чи додому. Так що я подумала, що я ліпше візьму велику бутилку, поставлю біля себе і буду пила вдома. Ну, так що то робочий лайфхак, до речі. Не розумію, чому той пан видалив коментар. <laughs> Може, він зайшов в мій телеграм, подивився, що я там написала.
Цікаво. Дуже цікаво. Треба відповідати за свої слова. А він просто видалив. Не цікаво. Я думала, ми ще поспоримо. <laughs> Навалимо там коментарів, може, мені відео просунеться більше. Коротше, ладно, не будемо про нього. Давайте, треба робити справи. Вже вода набралася, треба заливати ще. 6 хвилин тому вийшла пісня Волошина. Хто я така, щоб не послухати? Я його обожаю. Мені подобається дуже як блогер, як людина. Дивлюся. Зараз скажу, чи сподобалось мені, чи ні. Цікава пісня. А що ще сказати, я не знаю. Спонукає, щоб задуматись реально. Мені аж так на душі так стало. Ну, я навіть не знаю, як передати то словами. Ви подивіться, ну, послухайте просто. У мене з перших таких рядків були мурашки, так. Ну, там про Бога йдеться. Ну, мені сподобалось. Незвичайний формат для мене, я ще таких пісень не слухала. Але ого. Думала Настуня, що буде дощ, але погода сказала: «А-а, не буде». А може, ще вечором попадає трошки. Сьогодні в мене деруни будуть. Я собі буду робила в духовці, а Назарові посмажу на пательні. Зробила багато, тому що, думаю, завтра ще йому на роботу дам, щоб вже нічого вечором не готувати. І все, вже, думаю, 1,5 літри води випила. І такі в мене справи чекають. Зараз має стекти рідина трохи. Буду робити. Сьогодні не дуже продуктивний день вийшов. Вчора був продуктивніший, до речі. Сьогодні щось не то. Хмари ходять кругом, але доща немає. Я б хотіла, щоб зараз дощ падав. Деруни в духовці. Бачив хтось таке? <laughs> Зараз я вам покажу, які вони вийшли. Аби ще смачні були. Бо я не знаю, я пробувала, вони ніби недосолені трошки. Треба ножем. Хочу перевернути, щоб на другій стороні присмажилось трошки. Вони тільки присмажені на одній.
Блін. Давай, відбирайся. О, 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 о. Блін, треба було зробити один великий дерун і все. Так як мама робить. Але я не люблю таке. Воно мені якесь сире. Ну, типа, як їм, здається, сире. Ну, смачне, звісно. Але отакі деруни смачніші. То я насмажила Назарові на роботу завтра, а оце зараз він прийде, буде їсти. Бо я щось не хочу, я не знаю, як захочу вечором, то я звару собі гречку і яйця. Я не хочу вже нажиратися. Ну, я вже так з'їла того солодкого вчора, того кекса, що на зараз пік, ще й на ніч. І думаю, хватить. Гаряче, ё-моё. Коротше, я щось так подумала, що я на роботу ліпше йому дам цей, гречку зварю вечором. А зараз він приїде, дам ці деруни і такі до кольору, до вибору, які собі схоче, такі буде їсти. Ну, а що робити? Бо то щось дуже мало тих печених є. Ніби картоплі дала багато. Я думала взагалі ще менше дати картоплі. Ну, коротше, треш. Давайте я взяла собі один дерунчик з духовки. Попробуємо, який він. Візьму йогурт, звісно ж, як без нього. Блін, як мухи вивезти, вони задовбали. Не кажіть, що вікно не треба відкривати. Мені так добре. Повітря свіже йде. Так, візьмемо сметанку, о, йогурт. Попробуємо. Ну, такое. Не подобається мені. Ну, нормально. Але смажені краще. Але смажено, ну, звісно, що краще, бо воно, як то, дуже калорійне. Інше діло. А оце якась ліпешка. Бо, коротше, походу я буду сама їх їла, а Назар звалить оці.
Походу, так і буде. Скаже, йди в сраку своїми дерунами в духовці. Непогано. Але смажені — це любов. Дивіться, вони знов літають. Я тільки вчора їх виганяла. Де вони беруться? От де? Ну, капець. Назар тут назбирав яблук. Не знаю, де він їх взяв. Десь в полі якомусь чи що. Коротше, буде компот. У нас вже 9 година, я ще варю яєчко Назарові, там ще ті деруни лишилися, думаю, він всі зварить. Але ні, ще лишилися, і будемо лягати спати. Все, всім пока. От скажіть мені, що я мелю? Яка робота? Завтра субота, а я Назарові обід збираю. Я не знаю, він казав, що він піде завтра на роботу кудись там. Але я не знаю, чи він піде, бо то не точно, бо він ліг спати, я його не питалася. Ладно, я йому обід зроблю, а вже піде чи не піде, не знаю. Буде видно, якщо не піде, то з'їсть зранку. Нічого йому не станеться. А я зараз ставлю в холодильник печінку, щоб вона до завтра розморозилася. Завтра будемо їли печінку з макаронками. І треба зайти в магазин щось купити, бо в нас майже пусто. Якщо він буде вдома, то завтра я його беру і ми йдемо, тому що я вже раз сама пішла. Хватить з мене. Там хтось феєрверки пускає, небо блимає. Не знаю, чи вам видно. Ну, коротше, так бахкає серйозно. Я вже злякалася, думаю, хтось стріляється чи що. Шкода, що не видно.